Україно, зоре вечорова, серця мого зболена струна, нерозгадана і загадкова. Здавен в тобі криється душа, мерехтливе небо над тобою поміж роз вмивається щодня, хоч війна засіяла журбою всі родючі ниви й поля. Затиснувши мрії у долонях, ідеш наперекір усім вітрам, стугонить біль у твоїх скронях, і ятриться кров з пекучих ран. Недуг лютий вдарив тихо в спину, хоч в'язав оковами роки, ти ж з душі таємної глибини несла величаві в світ пісні. З ними йдеш через негоду і смуток, бо світи всі носиш у собі, бо вони життя твого набуток і безцінний скарб у боротьбі. Ти співаєш, пламеніє небо, вервичкою мчать увись роки, на тлі сплюндрованого степу відкриваються нові шляхи, виростають крила, хоч печалі, розливається гірке вино, із відлуння битви присмак сталі непоросле убира зерно. Заколотиться весною жито, після зоряних досягне меж. Значить, буде Україна жити, вистоїть у вихорі пожеж.